Нескафе в бляшанках, яке найсмачніше? Американо. О, ну це прям кава-кава. Коштувала ця кава щось по 76 гривень за баночку. Куштуємо. Друзі, я реально здивований. Я був впевнений, що це буде на смак як звичайна розчинна кава. Але ні, тут смак натуральної кави. Смак приємний, не сильно кислий, трошки солодкуватий. Присутня така легка гірчинка, реально нагадує якусь арабіку. Капучино! Ух, густе таке. Куштуємо. Капучино на смак було максимально дивне. По-перше, воно густе, густе і дуже тянуче таке. Таке враження, наче якийсь сироп п'ю чи щось, ну таке воно дуже густе і дуже тягуче. Плюс у нього якийсь дивний присмак, присутній якийсь такий невеличкий присмак якоїсь ванілі чи щось таке. Ну, намагалися повторити вершки. В принципі, мені не сподобалось. І саме головне, воно було солодке. А лате! Лате трошки світліший за кольором, але я зразу побачив, що так само було густе. Куштуємо. Друзі, лате це було ще хуже, ніж капучино, тому що тут явно по смаку менше кави і більше якоїсь от этой от густої гидоти. Тут уже не просто якийсь ванільний присмак, а вже навіть якийсь спиртозний такий присмак, реально неприємний, майже не відчувається кави. І я не розумію, чого воно густе. Однозначно перемагає американо.